Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий светр з високим коміром. Це стильний елемент гардеробу, який підійде як для повсякденного носіння, так і для більш формальних випадків. Він виконаний з м'якої та теплої пряжі, що робить його ідеальним вибором для холодних днів. Светр має високий комір, який захищає шию від вітру та холоду, а також надає образу елегантності. Дизайн светра простий, але стильний та підходить для будь-якого типу фігури. Чоловічий светр з високим коміром представлений у кількох кольорах, що дає змогу обрати той, який підійде саме вам. Цей светр відмінно поєднується з різними джинсами та брюками. Він універсальний та практичний, тому стане прекрасним вибором для будь-якого чоловіка, який цінує комфорт та стиль.